Подивіться на цей пакетик. На що це вам схоже? От напишіть в коментарях, да? А поки ви будете писати в коментарях, на що це вам схоже, давайте я вам зроблю аналіз. Чому зроблю аналіз? Тому що виникла у нас сьогодні цікава ситуація на рахунок оцих роз'ємів. Тобто самої лігатури роз'ємів. Суть питання, що це імпортні роз'єми. Е, як ви вважаєте, наскільки високий слой позолоти в даних роз'ємах? От давай я ще раз покажу, як гарно воно блистить. Жовтеньке, прекрасне. І нагадую ще раз, це імпорт. Е, і суть питання, я його чоловіку повідомлюю результат по цим роз'ємам. Він каже, будь такого не може. Чого будь такого не може? Да чого, що чоловік не повірив своєму щастю. Ви ніколи не здогадаєтесь, що в імпортних роз'ємах може бути наскільки високий слой, да? Чи наскільки висока товщина покриття. От і я б не повірив би, якби не було спектрометра, і я б не побачив. І яка ситуація? Дивіться. Ложимо роз'єми, да? На віконечко спектрометра. І давай накидаємо так густенько. І робимо аналіз. Аналіз — це саме класна штука, яка нам потрібна. Гляньте, скільки АУ. Просто, да? Ну, прилічно? І мені кажеться, прилічно. Аж приємно, приємно здивувало.